Вітаю! В ефірі спільний проект полку патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». Які вони будні криворізьких патрульних, з чим доводиться зустрічатися нам кожної зміни? Як громадяни реагують на зауваження та співпрацюють з поліцією? На власні очі ви побачите відео з нагрудних камер патрульних у нашій програмі. Я інспектор патрульної поліції, мене звати Аліна Кравець, і сьогодні ми розкажемо про таке. На розмову з пістолетом у чоловіка виявили предмет, схожий на зброю.
Если ты мою сестру тронешь, то я гортанку порву.
На будь-який смак патрульні виявили в жінки речовини, схожі на наркотичні.
Понял. Вот это все, да?
Да.
Назад в карман.
Загубилась на вулиці. Патрульні допомогли дівчинці дістатися додому.
Ты потерялась, да?
Я хочу домой пойти.
Где ты живешь?
Я забыла.
Забыла?
Розбиратися по-чоловічі. На службовий планшет патрульні отримали виклик про хуліганство на вулиці Едуарда Фукса. Інспектори прибули на місце та виявили чоловіків, які конфліктували. Крім того, стало відомо, що один з учасників сварки нібито мав при собі зброю.
Оце все мужик любить мою сестру.
Все, я не.
Ну, ну, мужики, вам доказываю, в принципе, у мене это и все.
Да, тихонько. Что, заберите это.
Пистолет заберите, оформите. На лет 15, На лет 15 сделайте, не гоните.
Ну, все видно для этого, понял. Закручивается. И его заберите отсюда, пожалуйста.
Да, газовый?
Да.
Если ты мою сестру тронешь, то я гортанку порву.
Усі перебували в стані алкогольного сп'яніння та сперечалися між собою. Виявилось, що з допомогою пістолета чоловік вирішив залякати залицяльника своєї сестри. Проте пояснення тепер він даватиме слідчим.
Було виявлено підозрілого чоловіка. Під час поверхневої перевірки в нього було виявлено предмет, схожий на пістолет, який саме невідомо. Громадянина було затримано, пістолет було вилучено та викликано на місце слідчо-оперативну групу Покровського відділку поліції. Даний громадянин пояснив, що цей предмет, схожий на пістолет, він взяв ще у зоні АТО, коли там проходив військову службу.
Не встиг. В центральному міському районі пильні містяни помітили чоловіка, який, на їх думку, має заборонені речі. Інспектори прибули на місце, аби перевірити вказану заявником інформацію.
Я думал, их думал, тут встретился с кентом-то спрятать их. Да, есть патроны, ну не пистолета, ничего, патроны просто.
Патроны? Ну, ложите, ложите туда.
Все, что в карман.
Да, там 34.
Какие патроны? Вы разбираетесь, боевые, не боевые?
А я не знаю.
Не разбираетесь?
Підозри криворіжців виявилися небезпідставними, адже чоловік мав при собі пакет, наповнений металевими предметами, схожими на патрони до автомата. Пояснив, що знайшов їх нещодавно та планував сховати, але не встиг.
Прибувши на місце, було пропатрульовано прилеглі території та виявлено чоловіка, схожого по орієнтуванню. Даний громадянин почав помітно нервувати, коли побачив поліцію. Згідно 34 статті Закону України про національну поліцію було проведено поверхневу перевірку, в ході якої виявлено згорток патронів. На місце було викликано слідчо-оперативну групу та відібрано 98 бойових патронів. Чоловік пояснив, що знайшов набої та хотів їх сховати.
Ймовірний розповсюджувач заборонених речовин потрапив до рук патрульних. Про підозрілого чоловіка поліцейським повідомили місцеві мешканці. Вони розповіли, що невідомий стоїть з пляшкою пива та дивно поводиться.
Имеют.
Имеется?
Да.
А что именно у вас имеется? Не показывайте, не показывайте, не.
Наркотические вещества. Я не показываю.
Да.
Наркотические вещества.
Наркотические. А по вашему мнению, что это может быть?
Ну, скорее всего, шиширка.
Ширка. А где вы ее взяли?
Возле медикома нашел.
Довго шукати чоловіка патрульним не довелося. Схожого за описом криворіжця інспектори виявили майже одразу, як прибули за вказаною адресою. У підозрілого містянина поліцейські виявили 17 шприців з речовиною коричневого кольору. Як пояснив правопорушник, всередині них знаходиться так звана ширка. На місце викликали слідчих, аби вилучити усі фрагменти та направити їх на експертизу.
Отримали на службовий планшет виклик інші наркозлочини за вулицею Павла Глазового. Прибувши за вказаною адресою, була виявлена особа, яка підпадала під орієнтування, та почала різко змінювати напрямок руху. Тому було прийнято рішення затримати цю особу та провести поверхневу перевірку згідно 34 статті Закону України про Нацполіцію. Провівши поверхневу перевірку, було виявлено 7 сліп-пакетів з речовиною зеленого кольору.
Іншу добродушну цінительку заборонених речовин зупинили в Металургійному районі. Сталося усе на вулиці Медичній. Жінка не могла не привернути до себе увагу, адже помітно нервувала при появі службового авто. Під час спілкування виявилось, що вона має при собі заборонені речовини – амфетамін та марихуану.
Где взяла вообще данное вещество?
Нашла.
В чем оно у тебя? Не надо показывать.
В пакетах.
В пакетах? А где нашла?
А там возле
Что дальше ты собиралась с этим делать?
Ну, не знаю. Вам отнести.
Что?
Наверное, вам отнести.
Цыганам, в смысле?
Не знаю, кому
Понятно. Короче, отдать хотел, да? <clears throat> А, покажи. Понял. Вот это все, да?
Да.
Назад в карман.
Містянка навіть не намагалась сперечатися чи тікати. Вона одразу зізналася, що зберігає наркотики для власного вживання. Але пояснити, навіщо їй така кількість, не змогла. Проте запевняла, що зберігає їх не для продажу.
Під час патрулювання в металургійному районі було помічено особу жіночої статі, у якої неодноразово були виявлені наркотичні речовини. Під час спілкування з даною особою вона повідомила, що в неї при собі є 5 пакетиків з речовиною рослинного походження зеленого кольору та 5 трубочок з речовиною кристалічного походження.
І знову для себе коханого. У дворі біля одного з будинків на вулиці Соборності патрульні помітили, як чоловік почав підозріло поводитись, коли побачив поліцейський «Пріус». Громадянин розгубився та не одразу визначився, куди йому йти. Після поверхневої перевірки усе стало зрозуміло.
А что именно у вас? Пакет. С чем? С травой. С марихуаной, да? Где взяли? Ну, там нашел меня. Нашли где? Ну, все, на стройке. Я понял. Для чего подобрали? Там ну, курить. Для личного потребления, да? Ну.
56-річний чоловік помітно нервував. У нього виявили пакет, наповнений речовиною зеленого кольору рослинного походження. Криворіжець пояснив, що всередині знаходиться канабіс, який він знайшов та залишив для себе. Пакет з речовиною, схожою на заборонену, вилучили та направили на експертизу слідчі металургійного району.
Під час поверхневої перевірки у даного громадянина було виявлено поліетиленовий пакет з зеленою речовиною рослинного походження, схожу на наркотичну. Даний громадянин пояснив, що це канабіс, та він його знайшов та залишив собі для власного вжитку. На місце події було викликано СОГ металургійного відділку поліції для подальшого розбирання обставин.
Не знав, що не можна. З дурман-травичкою патрульні виявили на зупинці громадського транспорту ймовірного драгдилера. Як тільки він побачив інспекторів, різко підвівся та помітно розхвилювався. Під час перевірки в криворіжця виявили речовину, схожу на наркотичну.
А что это? Не знаете?
А?
Каннабис.
Каннабис, он не запрещен на территории Украины?
Я нашел.
Нашли.
Да.
Ну я же спрашивал, есть у вас при себе запрещенные?
Так я не знал, что у нас запрещено.
Не знали, что запрещенные?
Чоловік одразу потрапив в поле зору поліцейських на вулиці Павла Глазового. Але про те, що має при собі заборонені речовини, спочатку не зізнавався. В результаті в правопорушника виявили 14 сліп-пакетів з речовиною рослинного походження.
Було виявлено особу, яка розпивала спиртні напої в забороненому законом місті. Під час спілкування з даною особою на запитання, чи маєте заборонені речі, останній повідомив, що маю. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу Саксаганського відділку поліції для подальшого розбирання по даній справі. Під час слідчих дій було вилучено 17 шприців з речовиною бурого кольору, схожу на наркотичну.
Моя хата з краю. У металургійному районі містянин побачив, як двоє невідомих зрізали дроти з комунікаційного колодязя та повідомив про це на лінію 102. Коли на зловмисників вказали, вони почали відхрещуватися, що нічого подібного не вчиняли.
Кто они?
Колющие, режущие, запрещенные предметы при себе имеете?
Кто они? Кто ты такой? Что там базарит? Номер.
Нормально общайтесь. Согласно 34 статьи будет проведен поверхностный осмотр.
Ничего нету, а что должно быть?
Попрошу содержимое сумки показать.
Без проблем. Без проблем.
За словами крадіїв, ніякий кабель вони не різали. Чоловіки навіть обурилися, що до них начебто безпідставно причепилися. Однак свідчення заявника, брудні руки ймовірних зловмисників, ніж та ліхтарик говорили про інше.
На перехресті вулиці Свято-Георгіївська та проспект Миру було виявлено відчинений люк, в якому знаходились пошкоджені кабеля. Приблизно за 20 метрів від нього знаходились двоє чоловіків, підійшовши до котрих було виявлено при них приладдя для зрізу кабельно-провідникової продукції. На питання, що вони роблять в даний час в цьому місці, вони відповіли, що просто відпочивають. По даному факту було викликано слідчо-оперативну групу.
Врятував лічильник так званого чужинця в своєму під'їзді, помітила заявниця. Містянка запідозрила щось недобре, адже невідомий коперсався біля дверей. Виявилося, що навідався він в їхній будинок не з добрих намірів.
Я смотрю, выбегает худощавый мужчина с счетчиком.
Мгм.
Я говорю: стой.
Ну, дальше.
Толкнул его в шею, он упал. Счетчик выпал.
Мгм.
Говорю: откуда ты его взял?
Откуда он выпал?
Он говорит, с четвертого этажа. Признался.
Мгм. И дальше ваши действия.
Что я говорю: стой.
Мгм.
Забрал счетчик, пока брал счетчик, он
Чоловік намагався вкрасти лічильник. Виявилося, що вже не вперше. Адже заявниця пояснила, що чула дивні звуки в під'їзді і раніше. Натомість зловмисник розповів власну історію про те, як він буцімто відібрав цей лічильник у крадія, який намагався втекти з місця злочину.
На місці було виявлено заявницю, яка повідомила, що, почувши шум у під'їзді, виглянула у двірний отвір та побачила невідомого чоловіка, який стояв біля електрощитка та намагався зняти електролічильник. Було опитано даного громадянина, який був на місці. Він повідомив, що забрав лічильник у невідомого чоловіка, який втік з під'їзду.
У Кривому Розі виявили чоловіка, який перебував в розшуку. На вулиці Бикова громадянин прийшов до сервісного центру. Як встановив персонал, особа перебуває в розшуку Бориспільським відділенням поліції.
Поступила информация, что вас разыскивают досудовое следствие. Какое? Бориспольское. Это правда? Не знаю. Не знаю.
У вас там подписка о невыезде есть.
Было такое когда-то?
Виявилося, що чоловік не має права покидати область, але порушив свої зобов'язання та знайшов собі нових проблем. Громадянина доставили до Саксаганського відділення поліції для встановлення усіх обставин події.
Отримали виклик на службовий планшет «Особа в розшуку». Зв'язалися з заявником, уточнили інформацію. Оперативним шляхом було встановлено даного громадянина, який перебуває в розшуку Бориспільським відділом поліції. Даного громадянина було проведено поверхневу перевірку та доставлено до Саксаганського відділу поліції для подальшого з'ясування обставин.
Загубилась. На вулиці Костенка містянка виявила дівчинку, яка була розгублена. Жінка не залишилась байдужою та відвела дитину до найближчої школи, аби вона не залишалась сама на вулиці.
Я хочу домой пойти. Я забыл.
Інспектори прибули за вказаною адресою та зустріли працівників навчального закладу. Патрульні поспілкувалися з дитиною, але адресу проживання вона не згадала. Проте це не стало перешкодою для поліцейських. Аби встановити місце проживання дитини, поліцейські зв'язалися з матір'ю та відвезли дівчинку додому.
По прибуттю на місце виклику було виявлено дівчинку, яка повідомила, що забула, де вона проживає. Встановивши особу дівчинки та місце її проживання, її було доставлено за вказаною адресою, але її матір знаходилася на роботі. Встановивши зв'язок з матір'ю, вона приїхала за адресою, де вона проживає, та дівчинку було передано матері.
Під час патрулювання поліцейські зустрічаються з різноманітними правопорушеннями та злочинами. Ми готові до будь-якого розвитку подій та розуміємо, що на вулицях часто чатує небезпека. Виходячи на службу, кожен патрульний намагається змінити життя українців на краще та попередити десятки правопорушень щодня. Мене звати Аліна Кравець, я інспектор патрульної поліції. Ви дивилися спільний проект полку патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». До нових зустрічей на вулицях міста та в ефірі головного телеканалу Кривбасу.